Вже є ініціативи, на щастя, про те, коли в школах, зокрема з боку поліції, йде інформація до дітей про те, що є такі випадки, яке за них покарання. Та, і от, власне, і питання того, що це випадки, за які ти можеш отримати позбавлення волі, це певний теж стримуючий може бути для когось момент, і роз'яснення, з якою метою спецслужби країни-агресора вербують дітей, тому що, власне, діти ж не розуміють, для чого це, ким це здійснюється. І оце роз'яснення, що це здійснює ворог, для того, щоб підірвати ситуацію всередині країни, для того, щоб це зафільмувати і показати потім в своїх там певних каналах, зорієнтувавши, що ось тут сама начебто українська там молодь проти, да, військових, проти війни, але це ж неправда. Основна мотивація – це не створити диверсію для Збройних сил України, це заробити там ті три копійки, які обіцяють, да, або там пару тисяч гривень насправді. Але е, ми розуміємо, що дитина цього може не усвідомлювати.